Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі насос для пруда фонтана водойома фірми Atman, модель AT-107. Це китайський виробник, який робить реально дуже круте обладнання. Дана модель випускається дуже багато років. <clears throat> Я її ще користувався років 15 тому. Ці насоси відрізняються тим, що вони дуже надійні, і саме це є основна перевага цього насосу. Сьогодні ми роздивимося, що, куди і як, ну і ви все зрозумієте. Сама по собі моделька виглядає отак. Є основа з присосками, мало ли комусь на кахель приклеїти чи в акваріумі випробовувати. По характеристиках модель качає 5000 літрів за годину. Максимальна висота підйому по шлангу це 5 метрів, але, звісно, на висоті 5 метрів води буде дуже-дуже мало. Тому це максимальна до 5 метрів. Споживання електрики і там, потужність насоса це 115 Вт. Це модель не сама економічна, але цей продукт, який перевірено роками, його надійна роботоспособність. Далі в комплекті йде два штуцери для подачі води. Потім провід 1,5 метра, там навіть трохи більше, 1,60 м. Виделка з заземленням, провід такий же з запасом, тому переломлюватись в принципі не буде. Так, тут ми бачимо отакий профільтр. Профільтр служить ну, як преграда для того, щоб в насос не засмоктувались там великі якісь там, не знаю, частини мулу, там, листя якісь, щоб не згорів сам насос. Тому профільтр колись потрібно буде ще очищати від нальоту, який буде всмоктуватись на нього. Далі.
Розбираємо, дивимось. Тут ми бачимо керамічний стержень, за рахунок чого цей насос може працювати як і в соленій воді, так і ну, в багатьох других випадках. Керамічний стержень надійно працює дуже і буде максимально тихо працювати за рахунок цього стержню. Ротор звичайний, допотопний, надійний, нарікань по якості я ще не стикався. Далі кришка ротору на резинці. І таким чином цей насос можна, якщо вам потрібно, використовувати і без занурення в воду, як наружне використання. В такому випадку буде сюди накручуватись штуцер, потім і тут на вихід. Але якщо ви будете його використовувати як в сухому варіанті, то не забувайте, що він повинен бути чи нижче рівня води, чи встановлювати обратний клапан для того, щоб в системі була завжди вода, так як без води він просто згорить. Далі, по факту роботи його, по навантаженню, по підйому води, звісно, що на 5 метрів він, скоріше всього, воду не підніме, але це високопотужний такий, ну, реально мощний, серйозний насос. Працюють вони, як я казав багато разів, надійно, можна використовувати в соленій воді. Я раджу ну, використовувати їх при постійній роботі. Ці насоси можуть працювати цілий рік без вимикання, тому при постійній роботі з ним нічого не происходить взагалі. Тому модель 107 – це високопотужний 115 ваттний насос, який можна використовувати як і в акваріумі, так і в будь-якому водойомі для перекачки води чи для під'єднання до системи фільтрації. Недоліком основним, який, ну, люди кажуть, що насос класний, але він не самий дешевий. Ну, з урахуванням того, що дешева рибка хрінова юшка, тому я раджу інколи доплатити і взяти не самий дешевий насос для того, щоб він не згорів через місяць. Тому посилання на цей насос залишу знизу під відео. На нашому сайті zoocool.ua дуже багато всього корисного для акваріума, для прудів і так далі. Дякую за увагу. Ну і слава Україні!